Готуємо омлет фарширований. Для фарширування омлету можна використовувати різні фарші та начинки. Можна готувати з м'ясними продуктами, шинкою, ковбасою. М'ясні вироби ми підсмажуємо. Також можна готувати з солодкими начинками, використовувати варення, наприклад, джеми. Також можна фарширувати овочами, грибами, печерицями. Для приготування овочевих начинок ми горошок відварюємо, капусту цвітну відварюємо, гриби підсмажуємо обов'язково, припускаємо моркву, цибулю підсмажуємо, пасируємо, потім всі компоненти можемо змішувати. Я сьогодні приготую фарширований омлет з квасолею, спаржевою квасолею. Для приготування на підігріту сковорідку ми наливаємо олію. Поки сковорідка нагрівається, ми готуємо омлетну масу. Беремо на порцію два яйця, п'ятнадцять грамів на одне яйце молока, тобто тридцять грамів молока. Додаємо сіль і масу добре перемішуємо. Ми повинні її трохи збити. Готову омлетну масу виливаємо на підігріту сковорідку та смажимо до повного загусання омлетної маси. Наш омлет зверху став густим, знизу у нас підсмажився омлет, тому ми можемо додавати начинку. Ми використовуємо спаржеву квасолю, кладемо її посередині. Потім загортаємо края до середини, надаємо форму пиріжка. Перекладаємо на тарілку.
Будемо порціонувати на мілку столову тарілку, але спочатку я хочу перевернути та розрізати навпіл. Розрізаємо, щоб було видно начинку. Перекладаємо на мілку столову тарілку швом донизу. Можемо прикрасити зеленню, листями салату, щоб наша страва виглядала привабливо. Поливаємо вершковим маслом і можна трохи посипати італійськими травами. Наша страва готова. Омлет фарширований спаржевою квасолею. За показниками якості омлет повинен бути доведений до смаку, поверхня жовто-золотистого кольору.